Доброго дня, шановне мотопанство. Не повірите, але у нас хе, знов зима, двадцять шосте січня. А що робити? Продовжуємо займатися своїм мотоциклом. Що я надумав? Надумав я поставити захист заднього моноамортизатора, тому що тут така от біда повилазила, так, в процесі експлуатації. Недовгий шістсот сорок кілометрів пробіг, але забрасує на задній амортизатор на пружину був здоров. І не тільки бруд, а ще й камінці. Чутно звуки такі неприємні, я не розумію, воно, ну, звуки такі металеві, тобто десь воно по пружині дубасить. Тому я підготував отакий от невеличкий набір. Чим ставити рукавички і сам бризговик. В чому геніальність цієї детальки цікавої? Не треба нічого сверлити. Розумієте, можна було б отуто і отуто зробити дві дірки, загнати туди е, два саморіза і вирізати резинку і, так, і таке інше. Там за цим пустота. Тобто там можна сверлити без питань взагалі. Але, по-перше, дві дірки. Тут завжди вода. Колесо у нас у воді, да? Дуже часто буває. Треба силіконити, треба то, треба сьо. В общем, це такий колхоз. Але я знайшов дуже цікаве рішення – це встановлення бризговика на кріплення під підніжки заднього пасажира. Тобто нічого сверлити не треба. Знімаємо дві ніжки справа-зліва, цепляємо два кронштейни і на них тримається така перемичка, на якій вже тримається сам бризговик. Зараз я вам все це покажу. До речі, як виглядає сам набір. Це безпосередньо бризговик, його кріплення, кріплення під ліву підніжку пасажира, кріплення під праве, метизи. Все. Ну і треба ключі ще. Дуже така проста, невибаглива система. По-перше, нам треба відкрутити ніжки, встановити два кронштейна, потім перемичку і сам бризговик. Зриваємо перший, тик, зриваємо другий. Опа. Пішло. Вже, вже в воздусі висить. Рекомендую перед тим, як ви щось зняли з рами мотоцикла і ставите обратно, обробити невеличку частину різьби синім фіксатором. Синім, не червоним, бо червоний можете не відкрутити, особливо в дорозі десь. Після нанесення фіксатору отак от. І обережно, обережно тулим і намагаємося попасти по різьбі. Так, є одна.
Наживили, як рибку, і другу зводимо. Спочатку вертаємо. Так. Є. Попали. Все. Тепер можна прикрутити, але не зажимати. Бо треба все це діло ще заміряти потім буде. Доволі непогано вийшло, дуже акуратно, я сказав би. Дуже акуратно. <laughs> Вроді би воно тут і було, як штатне. Дуже цікаво. Взагалі не кидається в очі. Мені подобається. Дуже подобається поки що. Тепер ту ж саму процедуру робимо з правою підніжкою заднього пасажира. Зриваємо болти. Так, раз. І другий. Пішов. Куди ж ти дінешся з підводного човна, так? Тепер скручуємо сам бризговик. Зверніть увагу, яке тут цікаве кріплення. Тобто вони не просто просверлили дірку, а вони зробили втулку. І в цій втулці така собі нормальна довжелезна різьба. Бачимо, так? На цю втулку ставиться зажим і зажимає безпосередньо отак от сам бризговик. Є дві дірки направляючі, і дві ще треба просверлити самому в резині. Це не важко. Отак от зажимаємо, все дуже просто, надійно. І головне, що бризговик можна буде замінити, якщо з ним щось станеться. Пробив я ще дві дірки, до речі, трохи не дуже рівно. Китайці зробили отвори, але таке там його не буде видно. Перший винт у нас вкручується в сам кронштейн. Тому ми його так підводимо туди під низ. І з нього починаємо. Тепер беремо другий, насаджуємо на ключа і пробуємо підкрутити. Ці болти, до речі, я теж, або винти, садив на фіксатор. Загалом, отак воно все вийшло. Що не подобається? По-перше, довжина. Її треба трохи підрізати, щоб вона стала отак плотничком під власною вагою. По-друге, мені не сподобалася оця щілина. Бачите, як я фонарем свічу. Дивіться, там доволі така велика щілина. Але це питання теж вирішується підняттям оцеї самої резинки. Тобто пересверлюються дірки і можна поцепити трошки вище, і вона закриє цю щілину. Отакі от справи. Як прийде подовжувач, цей хагер, я ще подивлюся, як він буде працювати. І ми вирішимо, що залишити. Або подовжувач, або оцей бризговик. Е, по моту ще їде труби, навігаційна підставка карбонова, дуже багато чого їде.
Нижня корзинка їде, ще не ставив слайдери, ще не ставив крашпади, все це є, ще відео буде і буде. Тому чекайте, і дуже буде цікаве відео по зняття переднього колеса. Бо це реально в всіх мотах проблема. Можливо, це проблема не тільки в цьому моті, тому лишайтесь на каналі, буде дуже багато цікавого.